Добрий день, допоможіть. Де тут лікар? Покажіть. Наша лялька захворіла, в неї горло заболіло. Коли настає осінь, повітря стає холодним, дме сильний вітер. Під час такого холоду і захворіла наша лялька Оксана. Ще здавна люди дізналися про лікарські властивості рослин, навчилися збирати їх, готувати відвари, настої, мазі. А рослини є тільки в теплу погоду, тому люди стали сушити їх, щоб використовувати взимку. В Україні люди прикрашають засушеними рослинами оселі. Лікар передав для ляльки Оксани посилку з лікарськими рослинами. Цвіт липи від кашлю. Зараз я заварю його. Ще ягідки калини, вони лікують біль у горлі, кашель. Квітки ромашки, щоб вмиватися та бути гарною. Друзі, назвіть, які рослини лікують від застуди? Вірно, малина та шипшина. Ось ми й заварили чай з зеленої аптеки для нашої ляльки Оксани. Вона почуває себе вже краще. Друзі, що таке зелена аптека? Це трави, які використовують в лікуванні. А що треба робити, щоб не хворіти? Пити чай з зеленої аптеки. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!